Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю.
Продовжується мобілізація, йде по всій Росії. Починають відправляти росіян масово вже до України. Вже перші партії, скажімо так, подейкують, що начебто прибули. І от уявімо, що проведений квазіреферендум, прийняли законопроєкт по приєднанню українських територій, незаконно, а вже ж, але приймуть, ми ж розуміємо, до чого все йде, приймуть і апелюватиме далі Путін, що це вже нібито його території, а ми на цьому все одно не зупинимося, будемо бити і далі відбивати свої землі. Путін же ж цинічно вважатиме, що це удари по його території, і вже ж знову ж таки буде наражати на безпеку весь світ, апелюючи, що він зараз буде робити той самий удар, ядерний удар. І от що тоді він робитиме? Чи піде на цей удар? Що він йому дасть? От той тактичний удар, який начебто і не призведе такої шкоди великої для світу, але ж це вже ядерна загроза.
Так, ядерна загроза дійсно існує, ми не можемо її відкидати, але вирогідність її дуже мала. Ну, принаймні, дивіться, Крим, за який нам обіцяли ядерний апокаліпсис, якщо ми тільки ну, ударимо або постріл зробимо в бік Криму, наш головнокомандувач відверто зізнався, що аеродром Саки розбомбили ми нашими ракетами. І ніякої реакції з боку Російської Федерації не було. Два місяці знадобилося Путіну, щоб визнати, що дійсно це Збройні Сили України наносять удари по Криму. Тому я думаю, що це в більшості своїй блеф, і він намагається залякати Захід, тим більше, що від таких країн, як Сполучені Штати і Велика Британія, лунають, лунають вислови, що вони залишають за собою право нанесення превентивного удару, тільки якщо в Російській Федерації будуть намагатися застосувати зброю масового ураження.
Тут дуже цікаво, що триста тисяч людей він збирається відправити до нас і погрожує ядерним ударом. Тобто цих людей відправляє саме туди, в епіцентр подій, до нас в Україну, куди і збирається нанести цей удар. Ну це просто нісенітниця і безглуздя. Е, а от питання тепер виникає, чи є у нас чим стримувати цю трьохсоттисячну армію? Е, збираються вони начебто вже там подейкують, що на Харківський напрямок підсилити, е, також Одеський, на Одесу піти, захопити. Наскільки вірогідно, що їм це вдасться зробити, і чим ми дійсно їх будемо стримувати, можливо, чогось не вистачає?
Дивіться, у нас дійсно така шалена збільшення кількості може створити для нас проблему в плані наявності озброєння.
Якщо у нас резервів, людських резервів достатньо, то, як заявляє сьогодні і Офіс президента, і я так розумію, не заперечує таку інформацію Генеральний штаб Збройних сил України. Але наявність зброї отут так може стати для нас проблемою. І наше головне завдання сьогодні з, погоджувати з нашими партнерами збільшення кількості озброєння і е, скорочення термінів його постачання, для того, щоб ми могли стримувати оцю навалу. Ну, в більшості своїй, до речі, вже є перший полонений, який за шість діб е, зміг е, від отримання повістки дістатися до нашого полону. Так що рекорд, рекорд можна вже записувати. І е, справа у тому, що це військо буде не навчено. Е, що, що вони пам'ятають там з періоду своєї служби, то вони будуть намагатися, будуть намагатися застосувати в бою. Хоча я дуже сумніваюся, що вони витримають перш, перший контактний бій без е, підготовки і без навчання.
А от скільки грошей е, потрібно для того, щоб забезпечити трьохсоттисячну армію? Ну, хоча б приблизно, є така інформація, підрахунки?
Ну, дивіться, один е, солдат обходиться десь приблизно, ну, якщо брати міжнародні стандарти, десь приблизно там в районі тридцяти тисяч доларів е, на рік утримання е, одного.
Угу.
У нас е, ми витрачаємо десь в середньому до двадцять тисяч, двадцять-двадцять дві тисячі на утримання одного, одного військовослужбовця в Збройних силах. Ну, судячи з того, що, от дивіться, який парадокс. Перший, перший, хто прийшов до військкомату в Російській Федерації, да, їх коли на пересильний пункт відправляли, у них відбирали всі речі, які, як кажуть, не статутні, не по уставу. Це фонарики, там, перочинні ножі там, і решту, да, одяг цивільний.
Угу.
А зараз вже Російська Федерація публікує список, там майже тридцять найменувань, да, що, що військовозобов'язаний повинен принести з собою для проходження служби по мобілізації. І там все, включаючи шолом і е, бронешолом, і бронежилет. Е, засоби гігієни, е, медична аптечка, навіть шкарпетки і на, на, натільна білизна. То це говорить про те, що в Російській Федерації резерв от на перші, на першу хвилю у них ще щось там ще хватило, вистачило, а далі нічого немає.
І от попередня е, орда, чи як її там назвати, ці з Оркостану, які до нас прийшли, вони ж то отримували гроші, це ж контрактники були, а тепер строковики поїдуть, які не за гроші. Яка тоді буде у них мотивація?
Ну, дивіться, вони не зовсім не за гроші. Там а, вони кажуть, що вони будуть платити мобілізованим від п'ятдесяти до ста тисяч рублів, але а, оці гроші, вони, я так розумію, ще в Росії не визначилося, звідки брати. Чи це буде місцеві бюджети, а, чи, чи це буде центральний бюджет е, міністр, через Міністерство оборони. Ну, в будь-якому випадку, якщо питання утримання, грошового утримання не вирішено досі, а вже е, з двадцять першого вже е, тиждень триває мобілізація, от, то я так розумію, що цих грошей немає. І справа у тому, що законодавство України, законодавство Російської Федерації, які ви, зміни, які вони внесли, сьогодні дозволяють взагалі не платити цим людям грошове забезпечення. Чому? Тому що відповідно до російських законів тепер самовільне залишення позицій тюрма, здача в полон – тюрма, не відмова від участі в бойових діях – тюрма. Вони фактично раби і під тиском закону можуть воювати і задарма.
Зараз ми е, всі бачили, весь світ бачив, як Північний потік один і два е, продірявилися, скажімо так. Не знаю, яким чином це було. Можливо, у вас якісь є версії, хто це міг зробити.
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день основним, основним двигуном розслідування є Данія, тому що це є виключно її економічна зона. Це не територіальні води, але це економічна зона. І на сьогоднішній день є вже заключення, попереднє заключення датських експертів. Вони кажуть, що при наявності підводного човна і е, навчених е, бойових плавців це не проблема підірвати ці, е, ці нитки північного потіку, першого і другого. І, е, і також датські військові повідомляють, що в цьому місці було зафіксовано е, декілька вибухів підводних, і е, в цей час там був е, літак-ретранслятор, який забезпечує зв'язок з підводними човнами. Тому я думаю, що вони докопаються до істини, і, скоріш за все, це Російська Федерація е, по деяких причинах політичних і економічних е, вирішила е, припинити існування цього північного потіку.
Як це змінить ситуацію, саме військову?
Ну, дивіться, тут справа ось в чому. Це докорінно змінить ситуацію, я маю на увазі на економічному ринку і на політичному. Справа в тому, на сьогоднішній день єдиним джерелом постачання російського газу на, в Європу залишається газотранспортна система України. То, Наша, наша, наша система. І якщо газ і постачати, то треба тепер домовлятися з нами про транзит. Якщо газ не постачати, то, то це газова війна, відкрита газова війна. І, на мій погляд, Путін спалює мости за собою і не передбачає домовленості. Ну, якщо труби підірваються, то тільки на ремонт буде потрібен певний час. Він розраховує, що Європа замерзне. При тому, що Європа майже повністю заповнила всі свої сховища для газу і сьогодні веде перемовини з іншими країнами. До речі, дуже символічно, що в день ліквідації Північного потоку Польща відкриває трубу, газову трубу з Норвегії, пряму. І сьогодні Польща може стати транзитером норвежського газу на територію Європейського Союзу. І, до речі, може його транспортувати і в Україну в реверсному режимі.
Домовлятися буде Путін. Хоче він на перемовини. І ще одна тематика, якою ну, треба буде, треба буде про цю тему також говорити, коли ми будемо відбивати південь, далі просуватися, коли відіб'ємо лівий берег, правий, потім підемо на лівий берег, потім вже буде Крим. І тут ми пам'ятаємо домовленості ще дев'яносто сьомого року про розміщування російського флоту Чорноморського на, біля півострову Крим. І як далі буде Путін домовлятися, про що і які, можливо, є плани відходу цього Чорноморського флоту. Але ж як на це може взагалі Путін погодити? Тут у мене, знаєте, величезне питання з цим флотом, що з ним робити, як його відсунути, тому що я впевнений у тому, що Зеленський не погодиться на те, щоб він розміщувався на нашій території. Ну.
Дивіться, немає ніякого питання з флотом. А справа в тому, що Харківські угоди ми денонсували. Вони не дійсні, вони не працюють. І тому о, термін перебування Чорноморського флоту у Севастополі закінчився в дві тисячі сімнадцятому році.
Угу.
І на сьогоднішній день ситуація складається таким чином, що більшість ескадри Чорноморського флоту сьогодні вже перебазувалася в Новоросійськ, в, задля безпеки цих кораблів, які входять в склад Чорноморського флоту. Ми знаємо з даних нашої розвідки, що і штаб Чорноморського флоту майже в повному обсязі перебазувався в Новоросійськ. В Севастополі залишилась тільки оперативна група і кораблів, і е, офіцерів штабу, які керують е, цими кораблями. Так що тут немає ніякої проблеми. сімнадцятий рік закінчення договору, дії договору, і Чорноморський флот повинен покинути або добровільно, або примусово під нашим вогневим впливом покинути Севастополь як базу, і повністю ми забираємо її в склад військово-морських сил України.
А у нас вистачить чим забезпечити цей вогневий вплив?
Так, у нас є протикорабельні ракетні комплекси, є «Нептун». І я так розумію, що ракети хоч потрохи, але ми виробляємо на сьогоднішній день для нашого комплексу. І є британський «Гарпун». І як тільки ми почнемо звільняти Крим, у нас буде достатньо можливості і дальності для того, щоб уражати кораблі Чорноморського флоту на, на південному узбережжі Криму.
І ще одне питання ядерної загрози хочу з вами розібрати. А вже ж, напевно, всім зрозуміло, що Путін, ну, просто не піде на той крок, щоб завдати повноцінного ядерного удару, просто подивившися на мапу. З Уралу, якщо буде летіти ракета, то вона має пролетіти через абсолютно всю Російську Федерацію. От, е, і, власне, хто знає, де вона там впаде, можливо, десь на шляху. Ми ж бачили, які бумеранги в них відбуваються, коли вони запускають якісь ракети. Тож, тепер постає питання. Я пам'ятаю, коли Пентагон е, зазначав, що вони контролюють абсолютно на сто відсотків переміщення ядерної зброї, яка знаходиться е, у Російській Федерації, то от що стосовно тактичної ядерної зброї, яка може відправитися на позиції, як за нею слідкують, чи також прискіпливо увага і до них, і наскільки реально відстежувати ці ядерні дрібні, але боєголовки?
Ну, я би не сказав, що тактична ядерна зброя – це дрібні боєголовки. Справа у тому, що відповідно до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, який, на жаль, припинив вже своє існування, але е, місця зберігання зброї всі верифіковані. Е, е, це говорить про те, що е, і Сполучені Штати, і НАТО в повному обсязі, і Російська Федерація знають е, місця зберігання ядерної зброї один одного. Переміщення ядерного боєзаряду – це не така проста річ. І він має відбиток, ну так званий радіоактивний шлейф, який можна помітити за допомогою технічних засобів розвідки. Так що працює два компоненти. Працює агентурна розвідка, яка буде, як тільки почнуться розмови в Кремлі про застосування ядерної зброї, Захід буде вже знати. Ну, так же, принаймні, як е, план нападу на Україну західні розвідки знали заздалегідь. От. А, і другий варіант – це е, е, переміщення ядерних боєзарядів. Тим більше вони будуть спостерігати. І, до речі, заяви і Білого дому, і е, Лондона про те, що е, вони залишають за собою право нанесення превентивного удару звичайною зброєю, якщо е, буде спроба транспортувати ядерний боєзаряд до місця його, до місця його е, застосування.
Так, хочеться, щоб було якесь попередження, щоб були якісь кроки, щоб е, не відбулося ніякого удару, ніякої тактичної зброї. Це головне було б.
Ні, я думаю, що несподіванки тут в даному випадку не буде.
Угу.
І, до речі, тут навіть більше зацікавлені е, європейські країни, тому що, ну, ще один Чорнобиль в центрі Європи, я думаю, що вони не погодяться на такі умови.
А вже ж. Ніхто, весь світ на це не може погодитися, адекватний цивілізований світ. Дякуємо вам за розмову. Олег Жданов був з нами на зв'язку, військовий експерт.
Будь ласка.
Поговорили ми, власне, от розібрали найголовніші всі питання. Дякуємо, що будемо бачитися в ефірах обов'язково.